Ну що ж, до нашої студії сьогодні завітали чарівні красуні, відомі вже не лише на Вінниці, не лише на всю Україну, а навіть і світ. Отже, Анастасія Дідух, міні-міс Вінниці 2016 року, далі міні-міс України в категорії юніор, а також друге місце у конкурсі «Міні-міс світу» посіла також Анастасія в категорії «Таланти». Ну і, звісно, Ярослава Позднякова, директор дитячої модельної агенції та школи чемних дівчат. Дівчата, рада вас вітати сьогодні в нашій студії. Вітаю вас із такими перемогами, адже ми знаємо, що вони сталися чи здобулися, можливо, навіть за такий досить короткий термін. І отже, будемо, мабуть, по порядку дізнаватися, як це відбувалося, що це було, де це та, власне, всі подробиці. Почнемо, мабуть, із «Міні-міс Вінниці». Так, це був перший конкурс, у якому Настюша перемогла. Розкажіть, будь ласка, як він проходив і, власне, що там ви робили?
Він проходив 26 червня в театрі імені Садовського. Там було десь 3-4 виходи і, звичайно, шоу талантів. Я була дуже неймовірно рада, я не очікувала, що я виграю в цьому конкурсі, так як це був мій перший конкурс, і я залишилася тільки з позитивними враженнями.
Чого взагалі з'явилася ідея у вас взяти участь у цьому конкурсі?
Я дуже багато років, якби дуже багато часу займалася, мене запрошували на фотопроекти. І нам запропонували піти в якесь модельне агентство. Моя мама довго думала, і ми вирішили піти в школу чемних дівчат. І там нам запропонували прийняти участь у конкурсі «Міні-міс Вінниця». І ми вирішили спробувати.
Пані Ярослава, розкажіть, будь ласка, детальніше все ж таки про конкурс, як він відбувався, яка була підготовка, адже вам це все відомо, можна сказати, зсередини.
Так, Настя прийшла абсолютно вже коли дитина талановита, їй все вдається абсолютно легко. І от саме на конкурсі «Міні-міс Вінниця», який відбувався цього літа, там було не 34 виходи, а було трішки менше. І основним із конкурсів це був талант, де Настя продемонструвала свій талант на полотнах. Це зовсім унікальне видовище, ексклюзивне. У нас в Вінниці це взагалі було вперше, і на сцені от саме «Міні-міс Вінниця» також це відбувалося вперше. Тому от з цим талантом далі Настя поїхала до Греції.
на міні-міс світу, який відбувався ось з 26 вересня період до 1 жовтня він тривав.
Тобто, фактично, дитячі конкурси краси, можна сказати, за іншими критеріями, так, відбираються? Все ж таки там дітки трошки інше показують.
Абсолютно вірно.
Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, там в першу чергу оцінюються, звичайно, всі діти прекрасні, і ця краса дитяча, природня, і не можна сказати, що красива, не красива. Всі красиві, але вже тут оцінюється, наскільки дитина підготовлена, наскільки дитина готова до такого шаленого графіку, до такого ритму, тому що щоденно відбувалися у нас репетиції, щоденно відбувалися якісь зйомки, інтерв'ю. І це все самі дівчата, от сама безпосередньо Настя це все виконувала. Звичайно, батьки, підтримка також немало значить. В Насті чудові батьки, які завжди разом з нею. І ось тому ми маємо на сьогоднішній день такі результати. Тобто це такий симбіоз всього.
Тобто, насправді, дитячі конкурси краси – це вже коли дитина відчуває себе вже дорослою, тому що в неї нема вибору, вона живе за дорослим графіком. Так, я розумію, що це репетиції, підготовки, якісь недосипання, якісь, можливо, надмірні фізичні навантаження. Настя ж, поділіться, будь ласка, наскільки це вам було важко, чи не хотілося здатися, можливо, в якийсь певний момент, і як вам це вдавалося?
Звичайно, було важко, тому що кожен день було якесь тренування, якийсь заход. Але вечором ми відпочивали, у нас була то якась вечірка дружби, то просто дискотека біля басейну. Була дуже дружня атмосфера, ми з дівчатками дуже добре подружилися, і якби я відпочивала.
Тобто ми вже трошки переходимо до конкурсу Греції, так?
Так.
Що вас там взагалі, можливо, захопило, що ви запам'ятали на все життя, так? І взагалі, які ваші враження від тієї країни, від того спілкування, і чи знайшли ви, сказали, що ви трошки друзів собі знайшли, чи підтримуєте ви зараз спілкування з ними?
Звичайно, я з дівчатками всіма спілкуюся, вони всі у мене є в соцмережах, в друзях. Ми з ними спілкуємося. Я неймовірно рада, що знайшла собі стільки нових подруг, і не тільки подруг. Там ще був конкурс «Міні-містер Ворлд».
Друзів також, так?
Так, і друзів, і хлопчиків,
Товариші.
Товаришів.
і дівчаток. І враження в мене тільки позитивні.
Ви вперше були у цій країні?
Так.
Чи захочете ви після цього конкурсу повернутися ще і ще туди?
Не знаю.
В Грецію.
<laughs>
Там все ж таки море.
Напевно, так.
Пані Анастасія, ну розкажіть нам, будь ласка, детальніше, все ж таки всім глядачам цікаво дізнатися, як все ж таки здобули цей титул у категорії на міні-міс світу. Чим вам все ж таки довелося вразити журі і чи було важко знайти, можливо, контакти з журі, чи важко було якось скласти якусь гарну думку? Що ви зробили того, чого інші учасники не змогли зробити?
Всі учасники були гарні, всі достойно представили свою країну і себе. Напевно, журі я сподобалась тим, що я не дуже хвилювалася. Тому що я дивилася, що всі дівчатка перед здачею екопроекту, перед гала-шоу, вони дуже-дуже сильно хвилювалися. У мене, звичайно, теж було хвилювання, але я його не так сильно показувала. І я не журі, я не знаю, за якими критеріями мене оцінювали.
Насті набагато легше це все проходити, тому що займається і танцями, займається, якщо я не помиляюсь, бойовим мистецтвом, теквондо, займається вивченням англійської, німецької мови.
Тхеквондо.
Коли максимально дитина проявляє себе в різних напрямках, то відповідно і вона легше впорюється зі своїм хвилюванням.
Я думаю, що це гарна, дійсно, така, можна сказати, можливість, так, дійсно проявити всі свої таланти. Бачите, ми, наприклад, не знали, що ви настільки різнобічно розвинена особистість. Я так розумію, що у такому ритмі ви вже звикли жити, так? Тому що не все встигати і займатися ще бойовим мистецтвом, і вивчати іноземні мови, для цього дійсно потрібна гарна витримка. Тобто я думаю, що завдяки вашим батькам, завдяки дійсно підтримці, і це не склало для вас великої якоїсь проблеми. Що ж стосується до конкурсу «Міні-міс України», так, ми його трошки так перескочили, так, почали від нашого вінницького вже до найцікавішого.
Так, до найвищого.
От я вважаю, що в Україні взагалі дуже велика кількість талановитих і гарних і дуже розумних діток. Там, мабуть, конкуренція була також чимала. Як вам все ж таки також вдалося обійти? Чи знаєте, можливо, якісь секрети, так, <laughs> як сподобатись журі?
Напевно, журі вразив мій талант, тому що так, це вперше було на сцені Міні-міс Вінниця і Міні-міс Україна, також на Міні-міс World. Теж, напевно, їм сподобалась моя посмішка, <laughs> мій талант, мої костюми. Я навіть не знаю просто оцінювання, як правильно оцінювати. Напевно, коли я підросту, коли буду, напевно, сидіти в журі, буду знати оцінювання і зрозумію. <laughs>
Ну, там все ж таки постійно відбувається спілкування в колі дітей. Щодня за ними спостерігають члени журі, і вони вже відповідно від того дивляться.
Не лише на сцені, так?
Так, не лише це гала-концерт відбувається в один день. На той момент це було в два виходи в національних вбраннях і демонстрували свій талант і загальний вихід в вечірніх сукнях, де вже відбувалось нагородження. Тому це все зі сцени дуже ефектно, дуже гарно все дивиться, але от під час підготовки, під час щоденного тренування, яке у них було, це вже одразу видно.
Тобто, фактично, от в цьому, мабуть, і є секрет, так, що на сцені можна і не хвилюватися, так, але природньо себе поводити в звичайному житті, мабуть, також Настуні вдалося. Ще оцей конкурс талантів, так, те, що Настя продемонструвала, це, я так розумію, гімнастика на полотнах, так?
Так, це повітряна гімнастика.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви нею займаєтесь і наскільки ви в неї вже захоплюєтесь?
Рік.
Тобто лише рік, так? І достатньо було для того, щоб продемонструвати на великій сцені.
Так. Я займалася спочатку десь місяць, потім покинула. А вже потім я якось повернулася, тому що захотілося мені все-таки продовжити. І мені дуже було легко робити елементи, я старалася. У мене тренування було кожен день, десь по годинки, по дві, як виходило, тому що і про інші гуртки теж не потрібно забувати. І я старалася, і в мене все вийшло.
Я думаю, що рік тому ви навіть не підозрювали, так, що саме цей напрям допоможе вам здобути такі важливі перемоги у вашому житті. Не шкодуєте, що прийшли, все ж таки повернулися?
Ні. Ні.
<laughs> Чи плануєте продовжувати далі займатися?
Так, звичайно.
Чого ви хотіли досягти у цій сфері? Чи є там, можливо, якісь такі нагороди і висоти, до яких ви прагнете?
Ось скоро буде екзамен по повітряній гімнастиці, і я планую здати перший рівень, а потім другий, третій. Я думаю, що це мені допоможуть при вступі в, не знаю, в якийсь інститут, навіть поза межами України.
Тобто плани такі далекоглядні, так?
Грандіозні.
Пані Ярослава, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, дітки, які дійсно мають багато захоплень, постійно десь розвиваються, і коли вони потрапляють на конкурс міні-міст, так, будь-чого, України, там, світу, Вінниці, місцеві, наскільки вони змінюються всередині, адже кожне захоплення, кожна подія не може не залишити слід, наприклад, у навіть дитячому характері.
Комунікабельні, це перш за все, дисципліновані, це по-друге. Ну і вони розуміють, цінують свій час. Тобто я вже ось також казала, що з такими дітьми легше і краще працювати. Ну, це, звичайно, це колосальна робота. І якщо батьки от готові, якщо батьки дають собі розуміють в тому, що дитина от в такому напруженні знаходиться інтенсивно це тренування, тоді такий результат має. Якщо це все ж таки ну, таке як хобі, а ми спробуємо, не вийде, підемо там в інший раз чи кудись в інше місце. Тому потрібно більше часу для них.
Це, мабуть, більше вже на вдачу тоді, так, розраховано, якщо просто як до хобі ставитись.
Звісно, це все дає впевненості кожній. Це все як додаткове, це не основне. Просто надалі дитині буде вже легше розуміти, в якому напрямку їй двигатись по життю. От всі ті навички, які вони отримують, всі ті знання, рано чи пізно вони їх використають, вони їх втілять.
Тобто нічого немає випадкового, так? І однозначно все залишає собі певний досвід, який в подальшому навіть допоможе. На міні-міс Вінниці, так, з самого початку, знову повертаючись, брали участь багато дівчат із вашої школи, взагалі з Вінниці. Але ж не всі можуть бути переможницями, так? Наскільки важливо дитині все ж таки мати цю закалку, щоб ще й не ображатися, можливо, так, навіть на тих дівчат, які перемогли, на викладачів своїх, так, чи там на батьків, на будь-кого. Тобто, все ж таки ці моменти також виховують конкурси.
Звичайно, це в першу чергу розмова і контакт з батьками. Всім пояснюємо, що нічого не гарантуємо і що це спроба, це досвід. Якщо ви готові, будь ласка. Якщо одразу, знаєте, ставити собі лише перемога, все решта мене не цікавить, ну це вже першочергове неправильне налаштування.
Вже програш, можна сказати.
Так, вже налаштування не те, і якщо це дитині відкрито повідомляють, що ти у нас переможеш, ти у нас найкраще. Звичайно, кожна дитина найкраща для батьків, але це змагання, і все ж таки обирають найсильнішу і найпідготовленішу до такого життя.
Настюша, поділіться з нами, будь ласка. Ми знаємо, що було дійсно багато і подруг, і дівчатка, які не перемогли, чи залишилися ваші такі дружні, теплі стосунки?
Звичайно.
Чи повпливало це якось на дружбу вашу?
Ні, всі дівчатка зі мною дружать, всі зі мною спілкуються. І з конкурсу «Міні-міс Вінниця», і «Міні-міс Україна», та також Little Miss World. Я зі всіма дівчатками подружилася, як повторюся, ми взяли контакти, переписуємося в соцмережах, хто живе в Україні, дзвонимо. Так що я, ну, знайшла, і ну, моя перемога нікому не дала такого, що ой, не буду з нею дружити, тому що вона виграла. Такого немає.
Я думаю, що це дуже добре і це також гарний досвід.
Ну, можливо, розкрийте нам ще трошки секрети, що плануєте робити далі, які у вас далі плани, адже все ж таки ви ж здобули такі поважні перемоги, так, вже здається, <laughs> що далі ніби як і нема куди. Але я знаю, що у вас багато ще планів попереду. Поділіться трошечки з ним.
Я хочу насамперед підтягнути трішки своє навчання, тому що якби багато пропустила, поки була на конкурсі. Так як я перейшла в нову школу, це гімназія, в якій йде німецька мова, яку я зовсім не вчила. І зараз я хочу перше моє це, щоб підтягнути школу, а далі я там подивлюся, може, <laughs> піду кудись.
Є у вас якась мрія, можливо, велика така, до якої ви хочете йти?
Я хочу виїхати поза межі України і вчитися там, і стати журналістом.
Ну, цікаво, будемо з вами колегами. <laughs> Пані Ярослава, ще до вас запитання, все ж таки дитячі конкурси. Корисно чи погано? От такі дебати, тому що багато батьків, навіть виховуючи талановиту, різнобічну дитину, іноді вважають, що це, можливо, якось зіпсує навпаки. Чи так це, чи, можливо, у цьому просто проблема в малої проінформованості?
Складне запитання, абсолютно суб'єктивне.
Угу.
Якщо батьки хочуть, якщо дитина в першу чергу хоче, тому чому б не спробувати? Просто це постійні розмови батьків, дітей і тісний зв'язок, і постійно їм потрібно пояснювати, що це лише спроба, це лише початок, це лише шанс, абсолютно вірно.
Це лише шанс, можливо, так?
Тобто на цьому життя не закінчується і це не саме головне.
Але принаймні це може бути дійсно гарна пригода, яка запам'ятається на усе життя, так, на усю Україну, так, на весь світ, можливо, так як в Настуніному випадку. І чому б не спробувати дійсно не скористатися цим шансом? Адже, мабуть, на прикладі Насті можна зрозуміти, так, що ще певний відрізок часу Настя навіть не думала про це, так, а просто вирішила вже спонтанно.
Можливості.
І це гарна можливість, яка вже дала такі гарні результати. Ми ж пишаємось тим, що у Вінниці в нас живуть такі гарні дівчата. Бажаємо вам успіхів, здійснення мрії обов'язково. І дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую теж.
Дякую вам.
Хочеться від вас почути побажання усім нашим глядачам, усім тим, хто, можливо, вас підтримував навіть.
Щоб всі вірили в себе, ніколи не здавалися і спробували, щоб вони завжди стрімилися до того, що вони хочуть. Тому що якщо не старатися, нічого не робити, якби лиш би зробити, то нічого не вийде.
Будь ласка, від вас побажання.
Гарного настрою і отримувати задоволення щодня від того, що ти робиш, з ким ти спілкуєшся, що ти бачиш. Тобто радіти, і все тоді буде добре.
Дякую за такі побажання і вам бажаємо гарного дня, щоб все у вас вдавалося. І усім глядачам ми нагадаємо, що в гостях у нас були Анастасія Дідух, міні-міс Вінниці 2016 року, міні-міс України в категорії юніор, а також міні-міс світу, і де посіла друге місце у категорії таланти.
Дякую.
Ну і Ярослава Позднякова, директор дитячої модельної агенції та школи чемних дівчат.